Друзі, привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні хочу запропонувати вам приготувати смачну та ситну страву. Це картопля із кабачками. Розпочинаємо! Отже, друзі, починаю наше приготування з того, що беру велику каструлю, в мене це п'ять літрів каструля, і нарізаю картоплю. Картоплю можна нарізати кому як більше подобається, можна кубиком, можна дольками. А далі ми наріжемо наш кабачок, також можна кубиком або дольками. Далі я ставлю каструлю на плиту, наливаю води, щоб вона покрила всі наші інгредієнти. Накриваю кришкою і доводжу до кипіння. Далі я буду нарізати м'ясо кубиком. Сьогодні я взяла філе курячого стегна. Однак ви можете використати, звичайно, будь-яке м'ясо. В цій страві ще гарно смакує свинина, а саме окіст або лопатка. А зараз буду нарізати цибулю кубиком. На ретельно розігріту сковорідку викладаю разом цибулю та м'ясо. Його не треба готувати до готовності, тому що ми його будемо класти в картоплю і буде готуватись все разом із картоплею. Тому просто обсмажити, щоб придати золотаву скоринку. Та не забуваємо додати сіль та перець.
А поки обсмажується наше м'ясо, натираю моркву на крупній терці. М'ясо з цибулею трохи підсмажилось і час додати моркву. Все разом ретельно перемішуємо і залишаємо смажитись на великому вогні ще орієнтовно дві-три хвилини. А тим часом наша картопля із кабачками закипіла. Саме час додати сіль. На цю порцію я додаю одну столову ложку солі із невеликою горкою. Далі я до картоплі додаю нашу зажарку із м'ясом та все ретельно перемішую. Ставлю маленький вогонь, накриваю кришкою і залишаю на двадцять хвилин. Пройшло двадцять хвилин. Обов'язково спробуйте, чи готово м'ясо та картопля. На останньому етапі я висипаю горошок консервований. Можна взяти горошок також заморожений або свіжий. Різниці по смаку практично немає. Також воду, що є в горошку, я також виливаю сюди, бо так блюдо набагато смачніше. Все ретельно перемішую і наша страва готова. Дякую за перегляд! Смачного!